Та що, сміятися вона почала, чим бабушка.
Ой, дивіться.
Нет.
Да, і вона мені улибалася, то
Це улыбалась, но вона отак як сміялась.
Ну, а так як так розмов, так як щось вимовлять, уже такі аж прям крикливі ці. Це вчора чи позавчора.
Вона у Юлі.
Та не вчора. Коли я приїхала. Того дня.
Ну, не з тобою. Ну, а сміяться отак, як вона сміялась, ти помниш?
Ой, недовольна, недовольна таке.
Така недовольна.
Не будемо заїжджати на цей, на той красивий этот, ні?
Макс, вона вже не видержить, її треба передівати, її треба кормити. Їй богу, тут в неї скільки одежок, я їх почну її роздівати, все, блін, треба стільки пуститися.
Парібас. Називається наш Укрсиббанк. Правильно?
Да.
Дивіться, яка возвишеність. Домики он. Ну це, походу, вся эта старовинна часть. Ось бачиш, вон.
Саме так. Ось школа дуже.
Та що?
В школу хочеш доїхати?
Ні. Це далеко дуже.
Мало.
Це якраз тобі тут школа.
Та я не...
Ліцей для тебе.
І чого вони так чудно, що.
А ось здесь делают.
Ага, ну строят. Рондо, рондо, рондо. А тут теж бачиш якісь часть маєтка.
Обед прошел.
М?
Обед прошел.
Ой, капець.
Ти туди пішов?
А вот Обед уже прошел.
Обед пройшов.
А, да, він пішов.
Ой, Даша, біда.
Мы уже наелись.
Ми теж наїлись. Наша зараз.
Та я шампанське
А ось теж, бачила, тут красивий, диви, да?
Та щас
Вообще
Наверное, вечером. Оце як у Міші і Марічки.
старовинний. Хто?
Ну, такі дома.
А, ну це да, це ж Совдепія.
Машина красиво.
Ну, часть этого, бачиш, цього ж, як його, фахверкового стиля. Не жарко?
Угу. Ну, це красиво.
Угу. Це ж.
А я, короче, як їду в школу на автобусі.
А ось диви, як з этого Need for Speed, это BMW.
Я ж як їду в школу, я ж як ми їхали на машині, я не замічала.
Бедронка, Октан.
Я це перший раз замітила, як на автобусі їхала.
Бабушки не это.
Там, як його...
А, з бабушкою балакав, да?
Там, короче, церква, типа, і там, типа, ленточком український флаг і польський. Типа, вона і українська, і польська.
Це содружество, да, нет. То, що вони за нас якби моляться. За нашу эту.
Оце я дома замітила, як їздила на автобусі, второй или третій раз.
А той же старий понтифік, оцей, що їхній був, той, що його зараз нема, Папа Римський, то той отой вообще за нас був. За Україну.
Ти показуєш.
Поломаркет.
Картошка 1,49.
У мене була картошка колись.
Ось уже бачиш, ново весь Леб, оце вже все, це вже Лебор кончився, це вже пішло
Язик.
Це теж лабор.
село.
Це теж, типу, лабор.
Ну це передмістя Леборка.
Що це буде круговий странно.
Що там таке?
Та вона язик витягує, Катя витягує, вона ковиряє.
Язик отак, отак, отак. Коти була.
Хай то буде.
Так це наше.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Подумав, чим нам м'ясо зігріти, то ж не годиться на загріву таку. А, води в нас є.
Яка?
а зараз осінь.
У нас на
І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю,
Авторські права пішли.
Що?
Та кажу, якраз та наша ось Дорофеєва ж тут.
Що Дорофеєва?
Та кажу, Дорофеєва, це ж на відео будуть налажені эти.
Блін.
Он красиво якийсь этот готический этот.
Це Лобода буде виступати, кстати, 02.08 в Нью-Йорку.
Та хай виступає.
Вона в Харкові.
А, це ж
Вона в Харкові виступала, я знаю.
Трек, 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 хай залітає цей трек, цей трек, хай залітає трек, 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 перемикаю трек, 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 не вистачає трек, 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 хай залітає цей трек, цей трек, трек, трек.
Reklama.
Duży może dużo, a Ekstradach może najwięcej. Dlatego już dziś dajemy najwyższe rabaty na wełnę lizowe. Ciepło i komfort w Twoim domu w bardzo dobrej cenie. Hurtownia budowlana Ekstradach. Od lat dostarczamy wysokiej jakości materiały budowlane. Odwiedź nasze punkty w Recie na ulicy Drogowców 1 oraz w Gdańsku na Łopaturów 103.
Czy wiesz, że fundusze europejskie wspierają rozwój zawodowy Pomorzan?
A co mogę zyskać?
Dobrą przyszłość na rynku pracy, nowe umiejętności, udział w szkoleniach, kursach i stażu pracodawcy.
A jeśli marzę o własnym biznesie?
To właśnie dla Ciebie możesz otrzymać dotację na założenie firmy, realizować swoje pomysły i pasje. Więcej na funduszeuepomorskie.pl.
Materiał dofinansowany przez Unię Europejską. Polecam.
Marcin Skwierawski, wicemarszałek województwa pomorskiego.
Да?
Teraz już wiem, że ideał musi być tylko jeden. Jest to Crafter, rodzinny Caddy, niezawodny aparat w salonach Volkswagen Samochody Dostawcze.
Przyjdź i sprawdź podczas dni otwartych Volkswagen Samochody Dostawcze. Nasi eksperci czekają, by zapoznać się z ofertą wyprzedażową rocznika 2024 z najlepszym finansowaniem i 5-letnią gwarancją producenta. Zapraszamy w dniach 14-21 listopada do autoryzowanego dealera Volkswagen Samochody Dostawcze Ponepol przy ulicy Młodzieckiej 33 w Gdańsku.
W gminie Szemud została zatrudnieni przedsiębiorcą, jak mają się do
А, бачиш, там, оказується, это, тротуарна плитка, дивись.
Dlatego w dniach 18-22 listopada w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości w Centrum Samorządowym w Szemudzie odbędą się nieodpłatne, indywidualne konsultacje dla małych i średnich przedsiębiorców.
Там стара вон эта, ця ж. Там, бачиш, стара і є. Вони її ламають і новят это, і делают її вище.
Zatrudnienie cudzoziemców,
По-новому.
Да, по-новому.
pomoc rzecznika w sporach z administracją, w zakresie kredytów inwestycyjnych, wsparcia finansowego, możliwości korzystania z projektów.
Оця вон это вже в траві вросла.
Od 18 do 23 listopada.
W godzinach od 10 do 13 w Centrum Samorządowym w Szemudzie czekają fachowcy, by doradzić, jak wspomóc rozwój biznesu.
Szczegóły na naszej stronie internetowej szemud.pl i na Facebooku.
Zaprasza wójt gminy Szemud Ryszard Kalkowski.
Witaj w podróży, w której marzenia spotykają rzeczywistość. Nowy BAIC Beijing 7 już w Polsce.
Це оця шапка мене дівоча.
Dostępny od ręki.
Дирка якась дуже вона глянь, безладна.
Poznaj luksusowe marki Baic z przestronnym wnętrzem i luksusowym wyposażeniem.
Накидано, все таке. Та оці заходиш в лебідь, а от так красиво все виложено, нічого не
BAIC 7. Tylko teraz za
А
побачиш.
1561 zł netto miesięcznie i ubezpieczeniem za złotówkę.
бачиш, як продавці от эти допомагають людям.
Ну, молодець вона, женщина.
А то вони типа
Допомагають людям.
Zapraszamy do salonu Pronto Gszemut, Gdańsk, ulica Kartuska
пробивають за людей, допомагають.
І, ну, і не боїться Это вживати dziękuję bardzo.
424.
Це, ну, дякую дуже. Або дякую за все, дякую дуже. Це не важко сказати, це, ну, людині це приємно. То, що вона старалася, це допомагала. Або дякую, або dziękuję za wszystko.
Да?
Dziękuję za wszystko.
За wszystko?
Ну, дякую наперед.
Бачиш, папа більше знає слов.
Я ж общаюся з цим. Чує як.
Ну, вони в основному dziękuję там bardzo употребляють.
Дуже часто його употребляю.
Здороваються, то со мною cześć.
Це привіт.
Привіт. Я, ні, я dzień dobry.
З ким?
Я ще, ну, более на...
На ви.
Ну, як, типа, і не на ви, ну, це более так, ну.
Ні, ну, з Серегою ти ж як здороваєшся, cześć?
Та ну, по-раз.
Чи привіт? Або з Денисом.
Не надо больше навигатора?
Не надо. Надо йому буде, кстати, позвонити, спитати, що там з дитиною, як. Та ну, не знаю, вроді чи твоя ровесниця, чи може это. Ну, малий менше тебе, кажется. Що? Да, девочка и мальчик.
Девочка і хлопчик?
Да, девочка и мальчик. А ото, бачиш, это, як дівчинка, знаємо, що это цурка.
А син так і буде син.
А син?
Так і син, так і буде син. Син так і є. А чого не цурка, це ж?
Дочка.
Дочка, да.
Цурка, від слова цурка. Мама. Ну, так а що? Я в мене нема більше другої. У мене немає більше, понимаєш, асоціації, з чим можна, блядь, назвати і було слово цурка.
Так, там дуже багато і наших слов, тільки значення перевернуте.
Є наголос немножко.
Ну, наголос це із-за їхніх літер.
Хотя То, що
Оце ж так само, Це мені Серега розказував, оце ж жабка.
предлагают.
Там же ж, кажется, на букву Z, оця ж така паличка.
Ну, да, це жи, да?
Ну, да, вона читається як Жи.
Да.
А если, короче, ото ж без неї, там по-другому ж это читається.
Мі-мі-мі.
Дивись, бач, два одинакових дома. Ну, ті зробили собі цей же ж.
Дай подключу.
Ой, домик класний.
53 зафиксировала. Дай включить, я хочу Дорофееву послушать.
О?
Дорофееву хочу послушать, дай подключиться.
Ну подожди.
Дай подключиться, я хочу послушать.
Ну я вообще-то снимаю.
Що, Наташа ще не виїхала?
Ну сейчас уже сейчас. А що ти хочеш?
Уже.
Може, я хочу поснімати. А коли в мене буде воно?
Ми ще може поїдемо.
Коли? Сьогодні?
Завтра погулять.
Сьогодні вже ніхто не
Завтра погулять.
Да.
Завтра погулять.
А що там погулять?
Погулять.
Погулять?
Завтра.
Так отож.
Включайся, хочу послушать. Десь уже
Ну нічого.
Я хочу.
Затяжний.
Я хочу послушать.
В тебе є наушники?
Я хочу на всю. Какая разница?
Ну, мені є. О, це цей Саваш. Only You. Сейчас вітряки проїду вже.
А вони, оказується, это, ночью тоже работают. А це їх ото, я дивлюся, останавливают только это, на сервіс, получается. А так я ж кажу, я там по тим регіонам, де ми, то вони і ночью работають. Тільки воно так чудно ночью, отож він лопастю это, і отой світ красний отож пропадає. Чо воно і кажеться, що воно мигає? Воно не мигає. Отож із-за того, ось, а, це ми вже військо зараз уже, до війська. Да, бо я ж.
Блядь, що ж ти прям повигрібав?
Меланія, Меланія. Меланія. Меланія, дивися.
Да, військо. Сейчас. А, бачиш, тут дорога на Слупськ цей. Військо, військо, військо.
Nowego obrazu.
Wracając do płyty, to była technologiczny przełom. Oni dotychczas nie tylko z powodu małego czasu poświęconego na nagrywania, ale również technologii, jaką używali, te ich płyty no, brzmiały tak, jak brzmiały. Natomiast to była płyta, gdzie całkowicie nowa ekipa reżyserska z nimi pracowała, słynni inżynierowie, później słynni wówczas 19
По праву сторону поля були з бурячком, його по ночам вибирали.
Прикинь.
Так, оце вже в полі бурячок. Сейчас 20 минут, щоб було ровно. О, ми сейчас затянем за ферми Алекса. Ферма Алекс. Та ну,
Одно поляло.
Та ну то ж міні-міні это, Кать. Ти ж бачиш, там всякі міні-атракціончики. Все, останавливай.